Роман Шеремета навчався в університеті нафти і газу із тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого до дві тисячі третього року за спеціальністю економіка підприємства паливно-енергетичного комплексу.
Місяць тому. Якщо б це було місяць тому, я певний, мав би просто надзвичайно великий наплив ті прекрасні професори, які є лідерами світу.
Іменитим випускником неабияк пишаються у рідному закладі.
Є це і закономірність. До нас йшли в Україні стартапи, і в базі пошуку журналів.
Науковці уже планують спільні проекти.
Пробуємо вже напрацювати якийсь певний алгоритм, хоча б канву для алгоритму формування таких міжнародних програм саме у цій, в цій площині.
Нещодавно Роман Шеремета став кращим українцем-економістом. Такий рейтинг склав журнал «Форбс». До уваги брали кількість наукових публікацій у топ світових журналах, кількість цитувань на статті та популярність у науковому середовищі.
Ключових позицій підвищення залежності. І саме ті програми, вони не хочуть цього розвивати. Вони тримають себе як резерв в економічній площині, але перспективи є.
Сам Роман Шеремета каже, що своїми знаннями готовий допомагати батьківщині.
Я готовий допомагати і хочу допомагати, тому що після того, як в Україні почалася агресія з боку Росії і всі ці проблеми, українська, українська спілка за кордоном дуже консолідувалася. Як ніколи. Ми зараз стали... Ми були патріотами, але зараз ми, можливо, стали на голову вищим патріотами. Ми лобіюємо закони навіть американські, які би були в певну міру вигідні для України.
Зараз відомий економіст, доцент школи менеджменту при університеті Кейс Вестерн Резерв у США і спеціаліст в експериментальній економіці та теорії ігор.
Скільки, от, скажімо, популізму такі, то зараз навіть такі якісь речі.
Він каже, що в американській економіці також існує чимало проблем.
Є та сама проблема розподілу бюджету. Тобто, куди бюджет має йти, на які, скажімо, на які галузі, тобто зберігаючи технології, ми зараз переходимо на електричні автомобілі. Зараз а, в Америці дуже багато надається а, увага саме на, а, ну, скажімо, ви, ви знаєте, високотехнологічні всі технології. Тобто Америка, одна з основних проблем – це те, що люди переживають, що буде завтра, яка в мене буде робота, якщо, в принципі, зараз тільки високотехнологічна робота проводиться в Америці.
Щодо економічної ситуації в Україні, то фахівець переконаний, що в нас все не настільки погано. Звісно, через війну з'явилось чимало проблем, та Роман Шеремета впевнений, українці із ними впораються.
Ці розмови про дефолт, це є, я, я їх не бачу як такі негативні речі. В Америці постійно ми критикуємо всіх і вся. Тому, а, наскільки це реально, а, я не думаю, що це є реальна загроза для української економіки, а, тому що м, так склалося, що Україна при її розташуванні, європейські країни не дадуть
Тим не менше, вважає Роман Шеремета, в українській економіці є чимало перспективних напрямків, в тому числі це нафтогазова промисловість.
Це один із кращих економістів Національному технічному університеті, університеті нафти і програм ми мали
розвивати нашу нафтогазову промисловість і робити це структурним підходом. Оце нормально, і особливо на Західній Україні. Туризм, такі речі, які ми реально можемо щось робити тут. І це потрібно робити.
Роман Шеремета не відкидає можливості працювати в Україні, такі пропозиції йому уже надходили.
Мені надходили е, пропозиції, тобто повертатися на Україну і, скажімо так, е, Входити в якісь комітети Верховної Ради, там це. Тобто я розумію, що зразу тобі не запропонують пост міністра України. Розумієте, але ніби потрошки, щоб і я, я з своєї сторони, я зразу позитивно до цього ставлюсь, тобто я завжди відповідаю, я хочу допомогти.
Спілкувався Роман Шеремета із студентами. першого вересня він взяв участь в урочистій лінійці та прочитав кілька лекцій, зокрема про систему освіти у США та Україні. Віталія Васильчук, Михайло Коршняк. Новини, телеканал РАІ.